Чи буде Україна частиною Євросоюзу?
Питання, чи надо нам вообще-то Євросоюз? Європа со своєю цією толерантністю, оці всі історії і так далі, вони ж совок створили, євросовок. І вони не можуть, бюрократія оця, щоб письма до сих пор почтовому ящику присилають, вже вон окуляри є, в яких екран тут, да? Могло б на очки тобі приходить увідомлення, ти за секунду на них би міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну це, ну реально це совок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані, культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити, вони зашугані жако- законами і штрафами, ментально вони досить добре в плані культури, знову ж таки, розвинені. В при- Ну і красива спадщина їм залишилась довкола, особливо Італія взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати, ну що ти, прикинь, з Європи забрати оцю красоту, що це було? Та це просто це жесть яка, це Бангладеш, якийсь ужас би був. І я не думаю, що Україні хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все-таки більш цивілізовано, тут зберігаються людські права, тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії, як взагалі Європа включається в війну, і що вона про це думає, поняв? Мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол вообще, то, що в Україні війна відбувається.